Прилетіло він туди поначалу, тут все в дирах, а потім прилетіло в кришу. Два прильоти, не? Так, да, ну і більше було. Десь я йшов і ще два десь. Отам я упав в ну, грязі, а потім він пострадав у нас сотрудник. один, так? Да? Так, да, один пострадав співробітник. А які в нього пошкодження? Не знаю, він зовсім не повиживий, скажем так. Скоро я приїхала, ми його загрузили. Він який хлопець був. Це він на робочому місці тут? Так, перебув. На робочому місці він пострадав, так. Да, да, да. Оборудовання трошки пострадало, але це не також страшно, його поправлять. А от бачите, він все в крові. Ми ж при, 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 прийшли, скрили двері, поки вони ж заклинули, як був взрив був. А потім ми тобі, і прилетів отут, поки він хотів закрити воду. Отакує. Він якраз зайшов, а ці хлопці стояли тут. А, які хлопці? Ну, якщо бригада подали. А, бригада. Аварійщики, да. я обходчик. Этот, один він, скажімо, сильно постраждав. Угу. Да. А ми в шокі просто. Ну. Надіємося, що врачі зараз допоможуть йому.